У цьому відео розглянемо псевдокласи та псевдоелементи в CSS. Псевдокласи – це спеціальні ключові слова, які описують стан елемента, наприклад, коли на нього наводять курсор або він активний. Псевдоелементи дозволяють стилізувати окремі частини елемента, наприклад, першу літеру чи рядок, а також задати додатковий контент. Для демонстрації базових можливостей псевдокласів створимо посилання на сторінці. Задамо йому колір фону, розмір шрифту та приберемо підкреслення. Перший псевдоклас, який ми розглянемо, це hover. Він дозволяє змінювати стиль елемента при наведенні курсора. Дуже схожий на нього псевдоклас Active, але він спрацьовує в момент натискання на елемент. А також в контексті посилань варто згадати Visited. Цей псевдоклас змінює стиль посилання, якщо воно вже було відвідане користувачем. На екрані ви бачите список стандартних псевдокласів. Наступним кроком розглянемо псевдокласи, які відповідають за елементи форм. Для цього додамо на сторінку просте поле вводу. Давайте трохи його стилізуємо. Один з найважливіших псевдокласів для інпутів – фокус. Він дозволяє задавати стилі в момент, коли поле активне, тобто отримує фокус. Наприклад, можна прибрати стандартне обведення і задати власний колір рамки. Далі розглянемо псевдоклас Disabled. Він дозволяє стилізувати поля, які заблоковані для редагування. Для цього створимо новий інпут із атрибутом Disable. За схожим принципом можна стилізувати й інші типи полів, наприклад, обов'язкові чи необов'язкові поля. Список псевдокласів, які використовуються для форм, ви бачите на екрані. Далі розглянемо псевдокласи, які відповідають за позицію елементів. Для цього створимо контейнер і додамо всередину 8 блоків. Для самого контейнера задаємо grid структуру, а для дочірніх блоків – колір фону, щоб їх було легко відрізнити.
Використовуючи позиційні псевдокласи, ми можемо задавати стилі для останнього елемента, першого елемента, довільного елемента за номером, а також для елементів у кратності. Список псевдокласів, які використовуються для елементів в певних позиціях, ви бачите на екрані. Далі розглянемо псевдоелементи. Додамо на сторінку звичайний список і розглянемо, як можна стилізувати його маркери. Ми можемо отримати доступ до маркера за допомогою спеціального псевдоелементу маркер. Зверніть увагу, що псевдоелементи завжди вказуються через подвійну двокрапку. Якщо ви хочете додати додатковий контент до будь-якого іншого елемента, це можна зробити за допомогою псевдоелементів before та after. Додамо перелік блоків на сторінку і задамо клас одному з них. Щоб ставити текст перед контентом елемента, використаємо псевдоелемент before. Елемент з'являється перед основним контентом, і його можна стилізувати окремо, наприклад, задати абсолютну позицію, щоб він не впливав на відступи. Ми також можемо змінювати інші властивості CSS, зробити цей елемент схожим на маркер. Аналогічно, псевдоелемент after дозволяє додати контент після елемента. Він може бути корисний, коли потрібно додати, наприклад, ступінь для числа.
Список популярних псевдоелементів ви бачите на екрані. Перейдемо до підсумків. Сьогодні ми розглянули псевдокласи. Вони дозволяють змінювати стиль елементів залежно від їх стану, наприклад, при наведенні курсора, натисканні або при фокусі на полі вводу. Також псевдокласи дають змогу стилізувати елементи залежно від їх позиції в структурі, наприклад, перший, останній або кожен другий елемент. Ми також розглянули псевдоелементи. Вони дозволяють додавати або стилізувати окремі частини елемента, такі як перша літера, перший рядок, маркери списків або вставляти контент перед чи після елемента. Завдяки псевдоелементам можна створювати декоративні ефекти і додатковий контент без зміни HTML.